Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на період напіврозпаду і активність радіонуклеїда. Для початку давайте ми з вами починаємо із звичайної задачі, яка, умова якої звучить наступним чином. Активність радіонуклеїда дорівнює шістдесят мегабекерелів. Скільки ядер за незмінної активності розпадеться впродовж п'ятнадцяти секунд? Прочитавши умову задачі, складаємо коротку умову. Прив'язуємо числа, зазначені в умові, до фізичних величин. Активність шістдесят мегабекерелів. Пригадуємо заодно, активність ми позначаємо буквою А велике, один, так, і відповідно шістдесят мегабекерелів. Так, одиниці вимірювання бекерелі, значить мега нам треба перевести одразу в міжнародну систему. Мега – це десять в шостій степені і, відповідно, бекерелі. Далі, за п'ятнадцять секунд, значить час, протягом якого ми ведемо спостереження, ми позначимо через дельта Т, тобто тому що це пливний час, так, дорівнює п'ятнадцять секунд. І нас просять визначити, скільки ядер розпалося, да, значить наше дельта Н, тобто яка кількість частинок ядер, да, за незмінної активності. І, відповідно, записавши коротку умову, давайте пригадаємо, за означенням активність – це є не що інше, як кількість розпадів за одиницю часу, дельта N на дельта Т. Саме з цієї формули ми з вами і будемо шукати наше дельта N, яке буде визначатися добуток активності на час, протягом якого ми ведемо спостереження. Відповідно, підставляємо числові дані. Активність шістдесят на десять в шостій степені помножити на час на п'ятнадцять секунд. Відповідно, тут у нас беккерелі. І, значить, в результаті ми з вами отримуємо дев'ятсот помножити на десять в шостій степені, так, або, якщо записати в стандартному вигляді, це буде дев'ять помножити на десять у восьмій степені, ну і штук, відповідно, одиниці розмірності одиничка. Да? Ось таким чином, за означенням ми можемо з вами визначити те, що нас просять знайти. Наступна задача – визначити активність радіоактивного препарату, що містить десять у вісімнадцятій степені атомів кобальту шістдесят. Впродовж якого часу за незмінної активності розпадеться одна ціла шістдесят шість сотих на десять в тринадцятій степені ядер цього радіонукліда. Знову таки починаємо з короткої умови і аналізу нашої задачі. Значить, за умовою нам сказано, що початкова кількість, так, препарату містить десять у вісімнадцятій степені кількість ядер.
Атомів. Так? Далі нам відомо, що у нас препарат, про який іде мова, кобальт шістдесят, так? І, відповідно, впродовж якого часу за незмінної активності розпадеться, значить, наше дельта N, ми позначаємо кількість ядер, які розпадаються за певний проміжок часу, за умовою це одна ціла шістдесят шість сотих на десять в тринадцятій степені ядер. І нас просять визначити активність даної речовини і, відповідно, за скільки часу відбувається це перетворення. Так, записали коротку умову і тепер давайте знову-таки, з чого ми можемо починати. Якщо використовувати попередню формулу, да, яку ми використовували ось тут, що активність визначається як дельта N на дельта Т, у нас немає дельта Т, тому зараз дана формула нам не дуже то і допоможе. Тому ми скористаємося формулою, яка через період напіврозпаду, да, давайте пригадаємо, коефіцієнт нуль цілих шістдесят дев'ять сотих помножити на початкову кількість атомів і поділити на період напіврозпаду даної речовини. Речовина за умовою задачі у нас є, тож, якщо говорити про кобальт, так, шістдесят, то його період напіврозпаду, можна подивитися в табличці, складає п'ять цілих три десятих роки. Так, я нагадую, що період напіврозпаду у нас одиниці вимірювання секунди, тому п'ять цілих три десятих роки нам доведеться з вами переводити в секунди. Але, в принципі, період напіврозпаду є, початкова кількість атомів у нас є, ми можемо визначити активність з цієї формули. Тож давайте підставляти числові значення. Ен нульове – це у нас десять у вісімнадцятій степені, а от тепер період напіврозпаду, пригадую, ми з вами вже робили таку задачу, в одному році у нас триста шістдесят п'ять днів. Так? Далі, в кожному дню у нас двадцять чотири години, в кожній годині три тисячі шістсот секунд. Ось таким чином ми з вами можемо перевести величину в секунди. Тому, помноживши, да, і виконавши відповідні дії в знаменнику, ми з вами отримаємо наступне одна ціла сім десятих на десять в восьмій степені секунди це вже буде. Да? І, відповідно, тепер ми можемо виконувати дії. нуль шістдесят дев'ять ділимо на один і сім, це у нас буде нуль цілих чотири десятих, а тут десять у вісімнадцятій поділити на десять у восьмій буде десять в десятій степені, секунда в мінус першій або бекерелі, одиниці розмірності активності. Ну і тепер, відповідно, вже використовуючи, що активність – це є кількість розпадів за інтервал часу, з цієї формули ми можемо визначити з вами якраз час, протягом якого відбувається певна кількість цих розпадів за сталої активності. Да? Це буде дельта N поділити на нашу А. І знову таки ми вже з вами активність визначили, тому підставляємо дельта N – це одна ціла шістдесят шість сотих на десять в тринадцятій степені штук, поділити на активність на нуль цілих чотири десятих на десять в десятій степені Беккереля. Так, і відповідно число ділимо на число один цілих шістдесят шість поділити на нуль цілих чотири десятих, це у нас буде чотири цілих п'ятнадцять сотих. Так, десять в тринадцятій поділити на десять в десятій, це буде десять в третій степені. Ну і знову таки, якщо десять в третій пригадати, що це у нас тисяча, то відповідно у нас отримається чотири тисячі сто п'ятдесят секунд. Ось саме такий час необхідний для виконання даних маніпуляцій, які зазначені в умові задачі. Наступна задача дуже нестандартна, тому що вона вміщує в себе графік залежності розпаду ядер від часу. Так? Знову таки, але такі задачі зустрічаються, тож давайте розглянемо, що робити і що за цим графіком можна взагалі знайти і визначити. Значить, у нас сказано, що на рисунку показано графік залежності кількості ядер, да, що залишились радіоактивного заліза п'ятдесят дев'ять від часу розпаду радіонукліда і визначити необхідне там один, два, три, чотири. Да? По-перше, давайте звернімо увагу на графік. В математиці я нагадую, що та величина, яка у нас y, да, залежна функція, вона пишеться по осі вертикальній. В нашому випадку це кількість ядер. По осі іксів у нас час, протягом якого, да, відбувається зміна кількості цих ядер. І якщо умовно представити, то графік даної функції буде більше нагадувати степеневу функцію, да? І, відповідно, ось у нас є деяка крива, яка визначає цю залежність, і є, знову-таки, давайте уважно розглядаємо, що у нас тут за цифри на ній позначені. По-перше, у нас є початкова точка, ось вона, да? ен нульове, шістнадцять на десять в двадцятій степені. Це означає, що початкова кількість ядер, які у нас задано за умовою, це шістнадцять на десять в двадцятій степені штук. Далі, у нас є з вами ось позначка, яка дорівнює сорок п'ять. Знову таки, якщо говорити, і давайте звернімо увагу, якому значенню вона відповідає. Якщо за графіком початкова точка, ось вона у нас, давайте позначимо її як точку А, ні, ну давайте краще точка Б, щоб ви не плутали з активністю речовини. Так, точка Б початкова. Скільки клітиночок вона у нас становить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер подивіться, на посередині, тобто це вже буде у нас ен нульове поділити на два. Так, це буде наша позначка, яка відповідає значенню сорок п'ять діб. Що це означає? Що в даному За графіком ми можемо визначити період напіврозпаду. Чому? Тому що за означенням період напіврозпаду – це час, протягом якого зменшується кількість початкових ядер вдвічі. От якраз половина від початкової точки – це якраз наше значення сорок п'ять діб. Значить, період напіврозпаду даної речовини є сорок п'ять діб. І автоматично, подивіться, ми період напіврозпаду радіонуклеїда вже з вами визначили і можемо зазначити. Період напіврозпаду складає сорок п'ять діб. Це ми визначили по графіку, тому по графіку читати його це дуже корисно. Далі, стала радіоактивного розпаду. Знову таки, давайте пригадаємо, стала радіоактивного розпаду ми позначали через лямбда. Да? Давайте так, це я позначу одиничка, так, тепер я запишу двоєчка. Стала радіоактивного розпаду в нашому випадку визначається через період, тобто нуль цілих шістдесят дев'ять коефіцієнт поділити на період напіврозпаду даної речовини. Період напіврозпаду ми вже з вами визначили, але знову-таки доба, а нам треба секунди, да, тому давайте будемо переводити. Значить, нуль цілих шістдесят дев'ять сотих ми залишаємо, період ми визначили сорок п'ять діб, в одній добі двадцять чотири години і в кожній годині три тисячі шістсот секунд. І таким чином, перевевши, ми можемо з вами обчислити, чому це дорівнює. І в нашому випадку це у нас буде дорівнювати нуль цілих сімнадцять сотих на десять мінус шостій степені, відповідно, секунда мінус першій степені. Так? В такому разі активність ми знову з вами знайшли, вже користуючись значенням напіврозпаду. Далі, частку радіоактивних ядер, що залишились через сто вісімдесят днів. Знову таки, давайте думати, що у нас таке сто вісімдесят днів. Це час спостереження, так? В нашому випадку сто вісімдесят днів. Значить, якщо період напіврозпаду нашої речовини складає сорок п'ять діб, знову таки, що це означає? Що це через сорок п'ять діб кількість початкових ядер стала вдвічі меншою. І ще через сорок п'ять діб вона буде вдвічі меншою від того, що залишилось. І ще через сорок п'ять діб вона знову буде вдвічі менше, але від того, що залишилося попереду. Так? Тому ми з вами говорили, що якщо ми будемо шукати оцю кількість атомів, які не розпалися на даний момент часу, то ми можемо визначити як n нульове початково поділити на два в степені n, да? Де n в нашому випадку це буде Час спостереження поділити на період напіврозпаду. В нашому випадку час спостереження сто вісімдесят, а період напіврозпаду днів. Дивіться, тут доба, да, і тут доба, тому можна не переводити. Поділити на сорок п'ять, і відповідно ми отримаємо з вами чотири коефіцієнт, який нам треба сюди підставити. Значить, визначаємо n дорівнює n нульове за умовою це шістнадцять на десять в двадцятій степені, поділити на два в четвертій степені. шістнадцять на десять в двадцятій ми залишаємо, а два в четвертій – це два на два на два і на два. Відповідно, це буде шістнадцять. І тепер шістнадцять у нас скорочується, а десять в двадцятій степені у нас залишається. Значить, у нас, відповідно, на через сто вісімдесят днів розпалося, оце у нас ми знайшли з вами розпалося, так, десять в двадцятій степені. Відповідно, нас просять визначити, а скільки залишилося. Щоб визначити, скільки залишилося, треба від початкового відняти те, що у нас розпалося. Так, отже, n нульове підставляємо, в нашому випадку це шістнадцять на десять в двадцятій степені, мінус один фактично на десять в двадцятому степені, тому що коефіцієнт одиничку можна писати, можна написати. Відповідно, отримаємо ми п'ятнадцять на десять в двадцятому степені штук. От така кількість у нас залишається. І, відповідно, частку радіоактивних ядер ми з вами теж визначили, і, відповідно, в четвертому завданні ми одразу і визначили, скільки ядер розпадеться через сто вісімдесят днів, якщо початкова кількість ядер становить ось таку. То, значить, в третьому частку радіоактивних, що залишились, залишились, ось ми визначили, і, відповідно, скільки ядер розпадеться, розпалося, ми теж з вами визначили десять в двадцятій степені. То ось таким чином, користуючись графіком залежності кількості розпадання ядер від часу, ми можемо також розв'язувати задачі. Ось те, що я хотіла вам показати сьогодні, приклади розв'язування задач. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.